про те, як штучний інтелект допомагає в сучасних системах кіберзахисту. І це, до речі, ще один фактор, чому хмарні сервіси станом на зараз являються просто вже занадто актуальною тематикою, чому повністю он-премні інфраструктури не можуть вам забезпечити максимального захисту. Один із перших факторів, та я його вже назвав, працюючи з штучним інтелектом та з хмарними сервісами на базі штучного інтелекту, ви отримуєте доступ до найсвіжішої, найактуальнішої інформації про будь-які кіберзагрози. Тому що штучний інтелект аналізує все, що відбувається по всьому світу, і, відповідно, за допомогою нього ми здатні відслідковувати, що, як відбувається, і знаходити інструменти, які запобігають цьому наперед. Так само за допомогою автоматизації процесів ми можемо безпосередньо рекомендувати і всім своїм клієнтам, які підключені в клауди, давати рекомендації, що варто зробити для того, щоб захиститись вже зараз. І автоматично всі наші клієнти отримують свіжі апдейти, які захищені вже від того, що десь, можливо, почало тільки з'являтись, а хтось може про нього ще не знати. Другий момент, зазначив, це автоматизація процесів. Неважливо, що ви робите, як ви робите, це займає час. І якщо, скажімо, навіть ви дізналися, що вам треба щось зробити, багато процесів вам може необхідно буде робити вручну. За допомогою систем штучного інтелекту, за допомогою автоматизації, багато процесів можуть бути розшарені автоматично, без задіяної ручної праці, і спеціалісти, які працюють у вас над цими питаннями в IT, в кібербезпеці, вони можуть займатися справді важливими речами, в той час як рутинні процеси, які займають час, вони будуть виконуватись автоматично. Штучний інтелект, який використовується у нас для того, щоб аналізувати якісь загрози всередині компаній, він аналізує всі низькорівневі і високорівневі сигнали щодо кібербезпеки. І за допомогою систем штучного інтелекту середньостатистично 90% сигналів, да, шуму, як ми його називаємо, вони відсіються, і лише 10% передаються до уваги спеціалістів по кібербезпеці. Тобто, фактично, дуже багато речей, на які не звертається увага, відсіються на рівні штучного інтелекту. Інакше це би забирало час спеціалістів, відповідно, знижувало би ефективність роботи спеціалістів. А Напевно, от це такі ключові речі. Є набагато більше всього, що робить штучний інтелект, але це найпростіші і, напевно, такі найбільш актуальні речі, які я хотів би з вами поділитись. Ну, можуть бути ще інші кейси, скажімо, системи штучного інтелекту, якщо ви в хмарному секюрному середовищі, вони можуть відслідковувати активність, яка у вас відбувається всередині вашої інфраструктури. І, скажімо, якщо система визначає у вас якийсь там, ну, умовно кажучи, імейл, який потенційно є небезпечним і розповсюджується по компанії, ця система може автоматично попередити розповсюдження подальше цього імейлу, да, локалізувати тих юзерів, які, наприклад, його отримали, і допомогти вам справлятися з цією задачею доти, поки воно почне поширюватись далі. Або, наприклад, запропонувати, якщо ідентифікована якась загроза на якомусь конкретному там сервері чи на якійсь конкретній задачі, локалізувати це і, наприклад, запропонувати обмежити доступ до тої чи іншої аплікації, тули і так далі, і так далі. І є дуже багато різних плейбуків, які пропонуються, як з цим боротися.